Студії освітніх управлінців – це курс підвищення кваліфікації педагогів Коломийської громади. Його розпочав Центр професійного розвитку педагогічних працівників у співпраці з управлінням освіти та міською радою.
Метою цього курсу є формування професійних компетентностей всіх учасників як управлінців, а також розвиток лідерських якостей та е, стратегічного мислення. Даний курс цінний тим, що спікерами і освітніми експертами будуть виступати директори Коломийської е, громади. І, користуючись нагодою, хочу подякувати їм, що вони в умовах е, війни, кризового часу ефективно управляють нашими закладами і тримають освіту на високому рівні.
Навчання у студії освітніх управлінців триватиме два місяці і, безумовно, всі учасники отримують багато цінної інформації, яка їм знадобиться в майбутньому, переконана керівниця управління освіти Марія Козловська.
Ми будемо готувати майбутніх керівників шкіл, садочків, заступників їхніх, адже це є дуже-дуже важливо, тому що зараз у час стресів, у час війни не завжди молода чи навіть людина з досвідом може бути керівником. Десь багато всяких викликів, багато різних тривог. І тому ми вирішили підготувати молодих людей, які побажали взяти участь у цій нашій студії.
У нашій громаді освіті приділяють багато уваги, каже міський голова Богдан Станіславський. І дуже важливо, щоб кожен працівник цієї галузі був на своєму місці. Адже, до прикладу, керівник має думати не лише про навчальний процес, а й про фінанси.
У нас в громаді кожен заклад освіти це є, має фінансову автономію, ми говоримо. А це означає робота не тільки по навчальному процесу, не тільки, скажімо, з людьми, а ще й з фінансами. І саме сьогодні ми розпочатковуємо такий цикл створення кадрового резерву, керівного кадрового резерву. Тобто це не означає, що це лише там директори, ми просто керівного, хто бачить себе в майбутньому, хто готовий розвивати, чи діючі. І спікерами будуть діючі теперішні директори закладів. Ми будемо запрошувати різних спеціалістів, тому це дуже важливо в цей час.
Власне, відкриття таких студій відбувається у межах реформи освіти, розповідає керівник обласного департаменту освіти та науки Віктор Кімакович. І те, що вони почали діяти в Коломиї, його не дивує. Каже, наше місто – прогресивний освітній центр.
Такі зустрічі – це обмін досвідом, накреслення планів, е, обговорення досвіду і вирішення якихось речей дуже важливий. І те, що він відбувається в Коломиї, взагалі не дивує, тому що Коломия у нас е, такий прогресивний освітній центр, тому ми з радістю сюди приїхали. Знаю, що тут багато доповідь, буде доповідей, цікавих спікерів, і надіюся, що і надалі Коломия нас буде тішити такими нестандартними рішеннями.
Наразі у студії навчатимуться тридцять п'ять педагогів, і це перший етап освітніх студій. Оскільки охочих стати слухачами чимало, тому організатори готують уже нові освітянські зустрічі.